Чотири вправи для дитини, які допоможуть розвинути щелепи. Дивіться та виконуйте разом зі мною. У дворі жив маленький котик на ім'я Мармеладик. Він був дуже цікавий і завжди все куштував. Одного дня він вирушив у подорож за смаколиками. Спершу він зустрів бегемота. Той широко відкрив рот і позіхнув. Ох, так приємно потягнути щелепу. А ти так можеш? Мармеладик відкрив рот якнайширше. А. Молодець, зрадів бегемот. Тепер у тебе така ж міцна щелепа, як у мене. Далі котик побачив рибку у акваріумі. Вона смішно відкривала ротик, неначе щось казала. Повтори за мною. Мармеладик почав робити вправу рибка. Відкривав і закривав ротик, мов ловить бульбашки. Рибка плеснула хвостиком. Хе-хе, тепер ми з тобою схожі. Котик далі пішов по стежці і знайшов там жуйку. Він собі подумав: а якщо я спробую пожувати її без зубів? Котик почав жувати жуйку, рухаючи нижньою щелепою вниз та в сторони. Ох, і вправна у мене щелепа, подумав котик та пішов далі. Там мармеладик знайшов бублик, який був круглий-прикруглий. Бублик тихенько промовив: зроби ротик круглим, як я. Котик витягнув губки трубочкою і зробив бублик. Оце так схожість, захихотів бублик. Після такої прогулянки котик подумав: тепер моя щелепа стала дуже міцною. Хочете, щоб дитина говорила правильно вашою рідною мовою? Пишіть слово «урок» в коментарях та отримуйте пробне заняття з логопедом у нашій школі. І не забудьте зберегти це відео.